Всім привіт! Хочу поділитися відео. От в Рено є така проблема. Коли дворники працюють, то по центру воду зганяють ось сюди на середину, і тут вода постійно тече. У мене стоїть регістратор і постійно заважає ця капля води, яка тече обзору. Що я зробив? Я прокрасив дворники, от у мене самі щіткотримачі. І плюс, дивіться, в одному є вигин. Інший теж з вигином був, я його розрівняв. Що виходить? Оцей дворник буде трошки рівніше стояти. І буде він далі закидати, і не буде цієї потьока цього не буде. Ну і заразом дворники зняв, і в місці, де йде вісь, сюди зараз смазкою замажу і надіну отакий колпачок. Ну, то есть стандартний. Ось так промазав графітною смазочкою і надів колпачок. Зараз лишки уберу. І лишки уберу і буду цепляти самі щітки. От що вийшло. Получається, він трошки вище став. І за цього по центру він буде уходити вище. Такий нюанс.